14 січня 2024 року після Божественної літургії в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси вихованці Духовно-просвітницького центру Черкаської єпархії провели підготовлений ними різдвяний концерт. На святковому заході був присутній митрополит Черкаський Канівський Феодосій, вікарні архієреї та черкаське духовенство. Вихованці творчої студії «Гармонія» виконали різдвяні колядки та показали театралізовану виставу, створивши атмосферу урочистості, яку відчули перші свідки пришестя у світ Спасителя.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився.
Що трапилось?
Цар царів народився.
Цар царів? Ой, подруги, либонь, він дуже багатий. От якби він помітив, яка я яскрава та гарна.
Де ж він народився? В якім палаці? У Вифлеємі, у стаєнці.
У стаєнці?
Скривилася зоря.
Та він бідний.
І її зацікавленість відразу зникла. Маленька зіронька замислено глянула на гурт зітканих зі світла ангелів, що віддалялися геть. І коли останній з них пролетів повз, зіронька запитала.
Але чому ви так радісно співаєте? Ким є цар царів?
Він той, хто створив увесь світ, і тебе також.
І мене також?
Зіронька хотіла ще щось запитати в ангелів, але ті вже відлетіли. І на землі, і в небі все знову стихло. Темне небо, всіяне зорями, височило над зимовою землею.
Він мене створив, але чим я можу йому вдячити? Я ж нічого не маю.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Після виступу дітей митрополит Феодосій звернувся до учасників концерту з вітальним словом і вручив їм солодкі подарунки.
А за блиском зорі.
Спасі Господи, сердечно дякую вам, дорогі діти, за ваш прекрасний концерт, за різдвяні колядки, за ту радість, яку ви даруєте нам своїм шануванням Різдва. Таким шануванням, на яке здібні тільки діти. А вам, шановні дорослі, ті, хто ведуть нашу недільну школу, хто організовує не просто для дітей досуг, але й робить все те, щоб наші діти росли самими справжніми православними християнами, вам, дорослі. Бажаю Божих благословень. Нехай Господь воздасть всім вам великими дарами і в вашому духовному житті, і в вашому сімейному житті, і у всьому за ту велику справу, яку ви робите. Підходьте за подарунками і діти, і дорослі.